Вітаю в ефірі Лтави. Час для полтавських телевізійних новин. Сьогодні йтиметься про таке. Пенсіонери в зоні ризику. Саме на них найбільше замахів скоюють злочинці на Полтавщині. Є навіть смертельні випадки. Сенсаційні знахідки археологів у Горішніх Плавнях розкопали піч, у якій в IV столітті виплавляли залізо. Залізний промисел на території Горішніх Плавнів існував ще за часів IV століття. Такого висновку дійшли археологи, які цього літа досліджують землі неподалік будівлі колишнього профілакторію. Під час розкопок археологи знайшли частинки печі, в якій, ймовірно, виплавляли залізо. Також серед цікавих артефактів залізні ножі та залишки керамічного посуду. Про цікаві історичні знахідки докладно у сюжеті наших колег.
Археологічні розкопки у Горішніх Плавнях проводить експедиція з Києва. У складі групи співробітники Національної академії наук України та студенти Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. Вони досліджують територію поблизу будівлі колишнього профілакторію, щоб довідатися, чому люди заселяли піщані землі, непридатні для ведення сільського господарства.
Вопрос, который нас очень много лет интересовал, что было действительно непонятно, почему. Ландшафтная зона для черняховской культуры, они достаточно серьезные земледельцы, неподходящая. Место для поселения чрезвычайно как бы неудачное, поскольку территория довольно маленькая, это песок, то есть для сельского хозяйства оно очень скудно и бедно. И опять же, что расшириться некуда. Ну, с одной стороны, было ограничение озером Барбара, с другой стороны Днепр.
Цього літа учасники експедиції знайшли частинки печі, в якій, на думку археологів, виплавляли залізо. За словами науковця Юрія Башкатова, приблизно у першій половині IV століття під час поселень черняхівської культури на цих землях видобували залізорудну сировину – болотну руду.
Несколько стенок доменной печечки мы нашли. Есть железо, то есть, то, собственно говоря, результаты плавки, есть шлаки, то есть отходы производства. То есть на данный момент предполагаем, что где-то вот в первой половине IV века на этой территории добывалась болотная руда.
Вот, и из нее выплавляли железо.
Археологи демонструють найцікавіші артефакти – тесло та залізний ніж. Навіть для науковця зі стажем – це знахідка. Юрій Башкатов уперше бачить такі вироби із заліза.
Они требуют реставрации. После реставрации посмотрим окончательно, что это такое. Но, скорее всего, это какое-то тесло железное, тоже черняховская культура. Но достаточно необычная форма. Я такие знаю только бронзовые, а это железо все-таки.
Серед артефактів – знахідки часів козацтва та скіфської культури. Студент-першокурсник Київського національного педагогічного університету Богдан Гаврик вперше долучився до археологічних розкопок. Майбутній науковець демонструє частину керамічного посуду, яку він знайшов сам.
Пізньосарматське, пізньоскіфське, частина глечика, ну, приблизно такої форми було. Саме цікаве, що поки що траплялося. Ну, ще такий розкол, розвал кераміки був, це то есть, яма, куди вони там, не яма, а місце, куди вони скидали биту кераміку.
Також поблизу Горішніх Плавнів археологи знайшли чимало кісток різних тварин. Для киян дослідження поблизу Наддніпрянського міста цікаве нетрадиційним для даної території знахідками та несподіваними історичними відкриттями. У майбутньому тут планують створити етнографічний музей під відкритим небом.
Аграрії Полтавщини намолотили перший мільйон тонн ранніх зернових та зернобобових. Обмолотили 177 тисяч гектарів, що становить 70% від загальних площ. Про це повідомили в обласному департаменті агропромислового розвитку. Заважають аграріям збирати вирощене дощі. Середня урожайність ранніх зернових – 42 центнера з гектара, що більше на 2 центнера до минулого року. Озиму пшеницю зібрали на площі 146 тисяч гектарів. Намолотили 642 тисячі тонн при середній урожайності 44 центнера з гектара майже на рівні минулого року. В таких районах, як Гадяцький та Новосанжарський, вже готуються до обжинок. Після засухи минулої осені аграрії сумнівалися, чи виживе озима пшениця. Проте дощі наприкінці минулого року та весною цього посприяли гарній вегетації пшениці, говорить директор сільськогосподарського підприємства імені Калашника Іван Степаненко.
У 2015 році, коли сіяли озимину, була засуха, але надіялися, що підуть дощі і озимина зійде в оптимальні сроки. Але, на жаль, так сталося, що посуха тривала всю осінь і тільки вже в кінці листопада, в началі, тобто грудня, пішли дощі. По весні, коли ну, добре, я вважаю, що всі були, склалися такі умови погодні, що озимина залишилася жива. Я знаю, що багато господарств попересівали пшениці, бо була мала густота.
Тому ми не пересіяли ні одного гектара, і на сьогоднішній день у нас є до збирання 820 гектар.
Життя без пенсії. Фахівці зазначають, чим більше зростатиме кількість виплат у конверті, тим менше надій на забезпечення пенсіями у майбутньому. Як полтавці ставляться до тіньових зарплат та чому підприємці ухиляються від податків, дивіться далі.
На сьогодні лише 3/4 населення області мають білу зарплату.
В Полтавській області у формальному секторі економіки було зайнято приблизно 440-445 тисяч осіб. Це ті особи, які сплачували єдиний соціальний внесок, з якого потім формується фонд пенсійний, фонд страхування від безробіття.
Тож кожному четвертому мешканцю Полтавщини платять зарплату у конверті. Найчастіше нелегальну зарплатню отримують продавці, будівельники та фрілансери, тобто особи, що є самі собі роботодавцями. Серед них айтішники, приватні адвокати, репетитори та журналісти.
Є в податковому кодексі таке поняття, як самозайнятість. І якщо людина хоче бути офіційно самозайнятою, вона реєструється і відповідним чином сплачує єдиний страховий внесок.
Наприкінці грудня 2014-го до Кодексу України про адміністративні порушення внесли зміни, які передбачають штраф до 17 тисяч гривень за допуск працівника до роботи без трудового договору. Перевірка щомісячної звітності підприємців та створення робочих груп – такі методи боротьби податківців з чорною бухгалтерією.
121 підприємство підняло рівень заробітної плати, в результаті чого додатково до бюджету надійшла 221 тисяча гривень.
Серед опитаних більшість полтавців позитиву у тіньових зарплатах не бачить.
Я думаю, немає переваг.
А чому?
А тому, що треба, щоб держава знала, скільки ми заробляємо.
Ніякої переваги ні для государства, ні для громадян.
Чому така велика кількість людей все ж таки отримує зарплату в конвертах?
Тому що так вигодно роботодавцю.
А то, що вони, мабуть, подневольні, а може зараз оця субсидія вигодно із-за субсидії.
За інформацією сайту посовісті.com.ua, одна з причин несплати податків – це те, що держава сама сприяє конвертації виплат. Тобто підприємець неспроможний платити встановлені податки, тому найчастіше обирає єдиний податок, за яким реєструє співробітників як приватних підприємців. Або інший варіант – конвертний, тобто тіньову зарплату. А експерт із соціальних питань Андрій Павловський впевнений, одна з причин актуальності чорної зарплати – громадяни хочуть дешевших комунальних послуг.
Я розмовляв зі знайомими роботодавцями. Зараз почали масово приходити працівники До роботодавця свого і просити показувати їм занижену заробітну плату. І це, знаєте, теж пов'язано з субсидією, тому що чим менше в тебе заробітна плата, тим більше в тебе субсидія.
Сотні тисяч українців багато років перебувають фактично у трудовому рабстві, адже через зарплату у конверті відсутній трудовий стаж і соціальні виплати, а відтак і надія на гідну пенсію.
Вас можуть звільнити у будь-який момент без виплати вихідної допомоги.
У свою чергу директор обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва каже, що сучасний офіційний ринок праці передбачає підвищення кваліфікації. Якщо її не реалізувати протягом кількох років, вона повністю втрачається. Ольга Гриненко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.
Оковита на вагу золота. Від сьогодні штрафи для водіїв за кермування у нетверезому стані становитимуть від 10 до понад 40 тисяч гривень. Які ще покарання чекають на любителів алкоголю за кермом та чи вірять полтавці, що високі штрафи змінять аварійну ситуацію на дорогах, далі у сюжеті.
Полтавка Юлія рік тому стала свідком ДТП. Дівчина підозрює, що водій, який ледве не пошкодив машину, був у нетверезому стані.
Сестра їхала за рулем, і в нас чуть би не в'їхав мужчина, і ми не змогли їх там ні догнати, нічого. Ну, звернулися в міліцію, але так їх і не знайшли.
Від сьогодні алкоголь за кермом стане ще дорожчим, адже посилюється відповідальність за порушення.
Президент України Петро Порошенко підписав закон про посилення відповідальності до осіб, які керують транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, під дією наркотичних або лікарських препаратів.
Тож за кермування в алкогольному стані українцям доведеться сплатити 10 тисяч 200 гривень за перше порушення. Крім цього, автомобіліста можуть позбавити водійських прав на рік.
Повторне керування транспортними засобами протягом року штраф 20 тисяч 400 гривень та позбавлення права керування на 3 роки.
Якщо водій на підпитку наважився втретє сісти за кермо, йому загрожує штраф у розмірі 40 тисяч 800 гривень та позбавлення водійських прав на 10 років. Також відповідальність несе власник авто, який доручив автомобіль нетверезому кермувальнику. А як полтавські водії ставляться до нових штрафів?
Я считаю, что пьяный за рулем – это убийца. Поэтому закон правильный.
Треба ще піднімати. Нема що пити за рулем.
А от чи впевнені кермувальники, що нове покарання вплине на порушників? Будуть ці штрафи працювати чи ні?
Для серяков будут. У кого деньги есть и может себе позволить, он как пил, так и будет пить за рулем. Поэтому закон не для бедных людей. Поэтому бедные люди и умеют считать деньги.
Може і не діяти, то що для мажорів 10 тисяч – це не гроші.
А я як не пив, якщо в мене таких денег нема за рулем, я й пити не буду. А мажору одинаково, що йому 20 тисяч, це що мені 200 гривень віддати. Пів города їздить п'яних. Ну не пол города, но десята часть їздить. Особливо вечорами твориться таке, що
Нагадую, що дозволена норма алкоголю у крові водіїв – це 0,2 проміле. Раніше любителі нетверезого кермування сплачували штраф у розмірі 3400 гривень та залишалися без водійських прав майже на рік. Ольга Гриненко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.
Нині Полтавщина посідає сьоме місце в Україні за кількістю розкритих злочинів. Найчастіше жертвами лиходіїв стають пенсіонери. Більше інформації у матеріалі Анни Бабчук та Олега Бондаренка.
Протягом цього року громадяни подали до поліції понад 110 тисяч заяв. Кожну п'яту внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань.
За півріччя працівниками поліції розкрито понад 4200 кримінальних правопорушень, серед яких майже 1300 тяжких та особливо тяжких злочинів.
Розкриття цих та інших правопорушень в нашій області на гідному рівні. Та працювати є над чим, кажуть правоохоронці.
Мы имеем негативную тенденцию к возрастанию преступлений, именно связанную с пенсионерами и одинокими стариками. Это очень проблемный вопрос. Преступники действуют дерзко, они нападают на пенсионеров, избивают. У нас уже есть случаи смерти.
Свою історію розповіла потерпіла пенсіонерка Раїса. Вона проживає у Київському районі Полтави.
Лежали дві книжки по електро і по газу. Гроші невеликі, 9, 93 гривні. Що він, сразу за ці ж книжки гроші взяв в карман. Я говорю, а це що? Може, в мене останні гроші? Яка колись невістка казала. І ще до всього, до цього вона каже, якщо щось там случиться, Рая, дзвони в міліцію. А я ж і думаю, оце вже зараз, як же дзвонити в міліцію, як він же ж тут?
Для попередження таких нападів у поліції розробили план. До його виконання залучили органи місцевої влади, волонтерські організації та громаду. Вони мають перевірити кількість людей похилого віку у тому чи іншому районі та взяти їх під опіку. Анна Бабчук та Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
Мирна хода. 9 районів Полтавщини протягом 11 днів приймали хресну ходу за участі духовенства та парафіян Української православної церкви. Конфліктів між прихильниками цього заходу та тими, хто проти, не було. Щоб уникнути сутичок, проводили профілактичну роботу. Про це повідомили на прес-конференції в обласному управлінні Національної поліції.
У всіх місцях, де проходили молебни в наших районах, також долучалися громадяни нашої області. Ми зробили максимально для того, щоб на території нашої області не відбулося ніяких Провокацій, ніяких правопорушень, пов'язаних з цією ходою. У нас були залучені і вибухотехнічні підрозділи до цих питань, які постійно обстежували маршрути руху з метою виявлення вибухонебезпечних предметів. І був залучений спецпідрозділ, який забезпечив ходу. Також були залучені постійно територіальні підрозділи поліції, а також підрозділи безпеки дорожнього руху. Було декілька альтернативних мітингів, проведених. Перший був це, коли хода заходила в область, в Чутовському районі, другий був в Хорольському районі, третій був в Лубенському районі. Ми максимально не допустили ніяких провокацій.
На Полтавщині падає народжуваність. За перше півріччя цього року на світ з'явилося на 400 малюків менше в порівнянні з цим же минулорічним періодом. Для поліпшення ситуації і народження здорових дітей лікарі рекомендують заздалегідь планувати вагітність. Про переваги такого планування дізнавалися наші журналісти.
Планування сім'ї – процедура не обов'язкова, але рекомендована, вважають лікарі. Це комплекс медичних, юридичних та соціальних заходів, що проводяться з метою народження бажаної дитини. В Полтаві батьки все частіше використовують метод планування, прагнучи народити здорову дитину.
Лариса Рєдченко – майбутня мама. Планувати вагітність почала заздалегідь. Впевнена, що народження дитини вимагає завчасної підготовки.
Мы пришли к планированию семьи, то есть и планированию ребенка после того, как у меня случилась такая история, у меня был первый брак. В первом браке был ребенок, и ребенок была наследственная у него болезнь, и 4 года назад он умер. Сейчас у меня уже второй брак, и мы с мужем решили, что надо к этому вопросу подойти более ответственно.
Упродовж 7 місяців подружжя готувались до планової вагітності. Звернулись до спеціаліста, пройшли потрібні обстеження, здали аналізи.
Нужно планировать заранее, чтобы были уже уверены в каких-то там своих проблемах, которые можно решить сразу и не навредить будущему ребенку. Врач есть врач. Он знает больше, он встречается с разными ситуациями, и он может направить в правильное русло.
Зараз жінка на третьому місяці вагітності і вже задумується над ім'ям майбутнього чада. А це Наталя Петрова, спеціаліст із планування сім'ї. Каже, раніше відповідальність за народження дітей лягала на жінок. Тепер молоді пари все частіше звертаються до кабінетів планування.
Всі хочуть мати здорову, гарну дитину. Але для того, щоб це все так було, треба щось для цього робити. Робити це потрібно за 3-6 місяців до зачаття. Потрібно вести здоровий спосіб життя, вживати правильну їжу, приймати фолієву кислоту.
Як зазначає спеціаліст, найоптимальніший період для вагітності – 23-25 років. Пояснює, легше переносити цей процес, але вік не головна умова. Наприклад, у Полтаві найстаршій жінці, що народила, 48 років, наймолодшій – 13, відомості за останні 5 років. Катерина Залєвська, Павло Барташ, Полтавські телевізійні новини.
У Радикальній партії змінили керівника обласної організації через програш свого кандидата на виборах до Верховної Ради у 151-му окрузі. Новим очільником став Дмитро Кавунник. Про це розповів народний депутат України від Радикальної партії Ігор Мосійчук.
По факту результатів виборів певні кадрові висновки. Керівником, тимчасово виконуючим обов'язки керівника партії на Полтавщині, призначений Дмитро Кавунник, це голова нашої Кременчуцької парторганізації. І тимчасово виконуючим обов'язки керівника фракції призначений Руслан Рогов, депутат обласної ради. Ми провели зібрання партійного активу, підбили результати виборів, підсумки. На жаль, сумні, тому що, на жаль, наші люди схильні продавати свій голос, але робимо висновки.
Нагадаємо, за результатами виборів кандидат від Радикальної партії Руслан Ляшко став сьомим. За попередніми результатами переміг представник «Батьківщини» Руслан Богдан. Страуса Кабула розлучили з пташенятами. Поні для іпотерапії стали ручними скелястого папугу. Вчитимуть говорити про життя мешканців у Полтавському обласному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді. Дивіться у нашому сюжеті.
Поні, які оселилися в Полтавському еколого-натуралістичному центрі навесні, вже не бояться людей. Охоче йдуть на контакт, особливо коли до них приходять із смачненьким. Приїхали конячки з Асканії Нової. Хлопчик Мірабел, той, що з зіркою на голові, а руденька дівчинка Лоза, трохи сором'язлива. Міні-коней привезли спеціально для іпотерапії. Восени вони лікуватимуть дітей із особливими потребами.
Спочатку вони були дуже полохливі, там вони були в стайні, не з усіма, до людей вони ще не дуже так були. Зараз вони у нас дуже змінились. Вони, по-перше, вони гарніші стали. По-друге, вони підходять до нас.
А це патагонський папужка Жека. Він реагує на музику та вміє пританцьовувати. У планах навчити птаха розмовляти. Знайшли його в садку.
Зловили його, посадили в клітку, але через те, що він дуже активний і поводить себе дуже активно, кричить, в нього Постійно вимагає спілкування, вони були змушені його залишити в нас.
Вже в серпні романтика з'явиться і в цієї самки Ему. Вона показує, що готова до шлюбного сезону. Однак страус Кабул, який став батьком, поводиться агресивно. Його нещодавно роз'єднали з дітьми, і він адаптується. Серед жителів міні-зоопарку є гуси, кури, кролі, павич, єнотовидний собака, порося та лис. Всі вони, хто як може, ховаються від літньої спеки. Заклад щодня відкритий для відвідувачів. Тут влаштовують екскурсії для дітей. Не відмовляються від спонсорської допомоги продуктами для тварин. Олег Бондаренко, Юлія Кравець, Полтавські телевізійні новини.
До Хорватії по перемогу вирушили сьогодні футболісти полтавського клубу «Ворскла». Тренери і персонал, а також 22 гравців помістилися у два чартерні літаки. До Загреба головний тренер Василь Сачко, крім інших, захопив чотирьох молодих білозелених і чотирьох новачків. У четвер ввечері команда зіграє проти місцевої «Локомотиви» і таким чином стартує в розіграші Ліги Європи УЄФА сезону 2016-2017. До слова, для тренера Сачка це вже другий євротурнір. Напередодні відльоту він поспілкувався з журналістами і виглядав упевненим. Також прокоментував плани і амбіції команди на Євролігу президент Ворскли Роман Черняк.
Оценивать шансы, ну, слабых команд там нет, все команды умеют играть, и чемпионат Европы сейчас показал и доказал, что не всегда там звезды и там суперкоманды решают там и выигрывают. Важно физические кондиции, тактические и, самое главное, психологическое, как психологические команда. Над этим мы работаем, физически мы хорошо поработали на сборах. Ну, надеемся, что мы выступим достойно.
Мы ставим себе такую задачу в борьбе за медали и в Еврокубках выход в группы. Вот, и в зависимости от того, какие нам соперники достанутся в группе, мы ставим максимально высоко подняться в рейтинге нашего в европейском рейтинге. Всі працівники команди будемо працювати на результат. Найвище місце в прем'єр-лізі і максимальний результат в Лігі Європи.
Полтавський дзюдоїст Дмитро Канівець – чемпіон європейських університетських ігор. Континентальну першість нині проводять у хорватському місті Рієка. У складі збірної України на змагання поїхав і 25-річний полтавець Дмитро Канівець. До слова, він уперше виступав у ваговій категорії до 81 кілограма і у фіналі престижних європейських змагань переміг Сергія Кривчича із Харківщини.
Таким чином, наш земляк став чемпіоном європейських університетських ігор. Зазначимо, що багаторазовий призер світових першостей цього року не зміг вибороти для себе участь у Олімпіаді. Мотобольна збірна України розпочала виступи на Євро. Невдало. 26 липня у голландському місті Будель стартував чемпіонат Європи з мотоболу. Перший матч проти господарів турніру, яких, до слова, вважали аутсайдерами турніру, українці розгромно програли 3-10. У середу наші поступилися французам 6-2 і нині задкують у турнірній таблиці без перемог. Нагадаємо, до головної команди входять переважно полтавці, а тренує збірну Олександр Зімовець з Новосанжарського району. Тому всі вдалі м'ячі українців на рахунку гравців із Полтавщини. Наступну гру збірна проведе завтра проти німецьких мотоболістів. На цьому вечірній випуск полтавських телевізійних новин завершено. Спасибі, що дивитеся. Залишайтесь з нашим каналом. На все добре. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 15-20, удень 28-33 градуси. У Полтаві вночі 18-20, удень очікуємо 30-32 градуси вище нуля.